Вітаю! Я Лопатюк Валентина Іванівна, директор закладу дошкільної освіти номер 15 «Грайлик» Звягельської міської ради. Пропоную тему «Особливості розвитку дітей з інтелектуальними порушеннями в умовах інклюзивного навчання. Методи та прийоми роботи в закладі дошкільної освіти». Отже, порушення інтелекту – це виразне, незворотне, системне порушення пізнавальної діяльності, яке виникає внаслідок дифузного органічного пошкодження кори головного мозку. Це якісні зміни всієї психіки, всієї особистості, що стали результатом перенесених органічних ушкоджень центральної нервової системи. Такий розвиток, при якому страждає не лише інтелект, а й емоційно-вольова сфера. Основними психічними особливостями розвитку пізнавальної діяльності дітей з інтелектуальними порушеннями є недорозвинення пізнавальних інтересів, порушення пізнавальної діяльності, а також психічних процесів, таких як відчуття, сприймання, пам'ять, мислення, увага, мовлення, порушення емоційної сфери і специфічні особливості особистості. Існують факти про порушення інтелектуального розвитку у дітей. Раніше інтелектуальні порушення називали розумовою відсталістю. Терміни розумова відсталість та інші сьогодні не використовуються. Порушення інтелекту не лікується. Порушення інтелектуального розвитку – це первинне порушення. Від нього виникають наслідки та особливості, які називаються вторинними порушеннями і можуть коригуватися педагогами. Причиною виникнення інтелектуальних порушень є понад 250 чинників під час вагітності, народження або в ранньому дитинстві. Існує декілька ступенів інтелектуального порушення. Поділ на ступені відбувається на основі IQ нормотипової людини, який становить 100-120 одиниць. Отже, легкий ступінь має IQ 50-69 одиниць, помірний ступінь 35-49, тяжкий 20-34. Легкий ступінь характеризується затримкою мовленнєвого розвитку та зниженням психічних процесів, таких як пам'ять, увага, мислення, сприйняття, відчуття. Дитина з помірним ступенем має достатній рівень комунікації на елементарному рівні, потребує супроводу та додаткових опор. Також дитина не може довго слухати пояснення педагога, володіє не усіма навичками самообслуговування, дитині важко даються соціальні сигнали та взаємодія, потребує розширених інструкцій, часто не зчитує емоції, має фрагментовані думки, фразове мовлення. Дитина з тяжким ступенем характеризується мовленням та комунікацією на мінімальному рівні, використовує невербальні форми комунікації. У дитини труднощі з моторними навичками, вона фізично слабка, потребує щоденної постійної допомоги з самообслуговування, не розуміє безпечних і небезпечних факторів, увага вибіркова, її об'єм, концентрація, розподіл низькі.
При тяжкому ступені пошкодження у дитини поверхове сприймання і фрагментарне, пам'ять мимовільна, мислення наочно-дійове, розумові операції виконує частково, емоційний фон нестійкий, але після тривалих та систематичних занять можна сформувати елементарні побутові навички. Після того, як дитина потрапляє в заклад дошкільної освіти, робота з нею починається з спостереження, яке триває від 2 тижнів до 1 місяця. Зміст спостереження наступний: пізнавальний розвиток, емоційний, мовленнєвий розвиток, спілкування з однолітками, з дорослими, ігрова сфера, особистісний розвиток. Існує основні три напрями у роботі з дітьми з інтелектуальними порушеннями. Це формування і розвиток елементарних побутових навичок, розвиток мовленнєво-комунікативних навичок, організація і забезпечення соціальної взаємодії дитини. Команда супроводу виставляє обов'язкові цілі для індивідуальної програми розвитку. Обов'язковими є мовленнєво-комунікативні навички, побутові, культурно-гігієнічні навички, соціальні навички, пізнавальні навички. Першочерговими завданнями для дитини є формування практичних навичок. До прикладу, вміти робити вибір, вміти слухати, сидіти за столом, проситися в туалет, розглядати малюнки, грати самостійно та з групою дітей та інші. Основним базовим прийомом у роботі з дітьми з інтелектуальними порушеннями є встановлення позитивного емоційного контакту педагога з дитиною. На основі цього прийому базується вся інша педагогічна діяльність. Також наступні прийоми, які теж важливі у роботі з дітьми. Це кожна дитина має свій темп розвитку. Дайте дитині час. Успіх дитини заохочується, невдача не оцінюється. Вихователю потрібно підготувати дітей групи до сприйняття іншої дитини, бесідою про те, що усі ми різні, кожен особливий. Формувати у дитини здатність комунікувати з однолітками, використовувати наочність, метод повторень, використовувати картинки, які відображають послідовність тих чи інших дій при засвоєнні навичок самообслуговування, давати дитині розуміння між вільною грою і заняттям. Педагогам слід пам'ятати, комунікативні навички є базовими для навчання дитини з порушенням інтелектуального розвитку. Працювати з умінням виконувати інструкції, розуміти звернене мовлення, відповідати на запитання різного характеру.
Методи для розвитку мовленнєво-комунікативних навичок наступні: розвиток розуміння мови, розвиток невербальних засобів комунікації, розвиток мовних засобів, формування діалогічного мовлення, створення мовних ситуацій, які дозволяють організувати безпосереднє спілкування дітей, дидактичні ігри та вправи, на вміння активно слухати, співпрацювати, переробляти інформацію, повідомляти необхідну інформацію, обмежена кількість наочності, використання тактильних методів спілкування, обійми, пригортання, потримання за руку. Методи для навчання соціально-побутових навичок залежать від ступеня тяжкості інтелектуальних труднощів. Для дітей з легким ступенем використовуємо методи нормотипової дитини зі спрощенням або ускладненням. Для дітей з складним ступенем тяжкості застосовуємо наступні методи: вчити дитину тут і зараз, орієнтуватися не на вік дитини, а на її можливості, коментувати все, що робить дитина, поступово переходити від повного супроводу до часткового, візуалізувати всі дії дитини. У дитини мають бути обов'язки, залучати дитину до гри. До прикладу, покрокова інструкція «Як мити руки». Весь процес миття рук має бути зображений в картинках. І починається він, як от, з першого закоти рукава, включи воду, намочи руки, натисни дозатор, потри долоні. При цьому потрібно наголосити, що дитина має порахувати або дорослий до 3. Це необхідно для того, щоб дитина зрозуміла, скільки часу необхідно для чистого миття рук. І закінчується інструкція наступним: витерти руки рушником, повісити рушник, опустити рукава. Для пізнавального розвитку дітей з інтелектуальними порушеннями використовуємо наступні методи: адаптація змісту знань, зменшення обсягу матеріалу, його спрощення за характером і структурою, наочність навчання, задіювання якомога більшої кількості аналізаторів, слух, зір, дотик, уповільненість процесу навчання з урахуванням інертності нервових процесів дітей, повторення, включення дитини в діяльність, використання гри у навчальній роботі, дотримання охоронно-педагогічного режиму, позитивні емоції педагога. Співпраця з батьками – ключ до успіху. При першому знайомстві з батьками педагоги можуть провести анкетування батьків. Це необхідно для вивчення особливостей дітей та майбутнього планування якісної роботи з ними. Також потрібно звернути увагу на останній пункт анкети для батьків – ваш запит. Якщо батьки прописують запит для педагогів, це означає їх зацікавленість у розвитку дитини. Якщо ні, то вони втратили надію або зневірились і потребують допомоги.
Спілкування з батьками відбувається м'яко і тактовно. Вихователі, педагоги об'єктивно описують стан дитини і дають рекомендації за принципом: якщо батьки можуть це зробити, то даємо ще рекомендації, якщо не можуть, запитуємо, чим їм допомогти. Підтримуємо надію батьків, наголошуємо, разом ми зробимо все. Інформуємо батьків про те, що дитині вдалося, а що ні, за принципом почерговості, тобто бутерброду – добре, погано. Встановлюємо довірливі стосунки з батьками, долучаємо батьків до команди супроводу, розподіляємо відповідальність з батьками, не приймаємо критику батьків на свою адресу за особисту образу. Дошкільний період – важливий етап корекційно-розвивальної роботи з дитиною, від ефективності якої залежить подальший успіх її навчання та розвиток. При правильному підході до організації виховання і навчання дітей з інтелектуальними порушеннями можна коригувати порушення розвитку пізнавальних процесів і мови, що сприятиме засвоєнню дітьми побутових навичок та соціальній взаємодії.